Хрещення Русі. В 980 році київським князем став Володимир Великий, який започаткував нову добу в історії Київської Русі. За Володимира завершилось об'єднання східнослов'янських земель у складі Київської держави. Виникли нові міста, які своїм розвитком підривали родоплемінний поділ і сприяли формуванню єдиної державної території – Київської Русі. Політичне об'єднання держави та якісні зміни в суспільстві тих часів вимагали відповідних зрушень і в релігійній сфері. Тому спершу Володимир здійснив спробу запровадити єдиний пантеон язичницьких богів на чолі з Перуном, так зване шестибожжя, і зробити його обов'язковим для всього суспільства. Однак досить швидко збагнув, що язичництво зжерло себе і не відповідає рівневі розвитку Київської Русі, перешкоджає зв'язкам з іншими країнами Європи, більшість з яких були вже християнськими. Правлячій верхівці потрібна була релігія, що захищала б її права, багатства і привілеї, владу над залежним населенням. Тому всередині 980-х років, після ретельного ознайомлення з провідними віровченнями, Великий князь і його соратники схилилися до думки про необхідність прийняття християнства, яке вже мало в державі певні традиції. Християнство поширювалось з давніх давен у Криму. Протягом IX століття воно набуло поширення і в Києві, де було багато християн, і серед княжої дружини. Крім того, у 864 році християнською стала і Болгарія, з якою Київська держава підтримувала тісні стосунки. Охрещення Русі, яке за літописом датується 988 роком, і організація церкви були фактом великої культурної ваги, хоча сам процес християнізації в Київській державі відбувався повільно, зі значним опором народу, який продовжував поклонятися божествам. Вчені вважають, що за князювання Володимира більшість населення країни була навернута принаймні формально у нову віру, тобто, незважаючи на повільність, процес християнізації був неухильним.
Християнізація Русі зміцнила державну єдність, освітила владу Великого князя і його божественний авторитет, сприяла розвиткові культури, поширенню писемності, створенню перших шкіл і бібліотек. Цим актом Київська держава остаточно визначила своє місце в Європі, увійшовши як рівноправна до кола християнських народів. Значно розширилися її політичні і економічні та культурні зв'язки з багатьма європейськими країнами, насамперед з Візантією, Болгарією, а також Польщею, Угорщиною, Чехією, Німеччиною, Римом, скандинавськими державами.